Ці актори так ворогували між собою, що навіть билися. І здавалося б, що їх може об'єднувати і які причини скандалів у них можуть бути. Я зараз про Річарда Гіра та Сильвестра Сталлоне. Ну дійсно, вони різні, і які причини для ворожнечі. Однак голлівудські зірки їх знайшли. Одного разу актори побилися через курку з гірчицею. Хто ж переміг у цьому дивному протистоянні, дізнаємось у нашому сюжеті.
Ці актори настільки різнопланові, що навіть не виникає думка, що вони могли щось не поділити. Однак їхня ворожнеча розпочалася і продовжилася з однієї невдалої співпраці. Сталлоне проти Гіра. Бійка. Хоч Річард і діставав усіх на знімальному майданчику, однак все йшло наче нормально, допоки одного дня Сталлоне його не побив. Причина бійки смішна і безглузда – смажена курка і гірчиця. Як розповідав Сталлоне, після зйомки однієї зі сцен всі пішли обідати. Сталлоне сів на заднє сидіння автомобіля та спокійно собі обідав. Аж поки до нього не прийшов Гір. Той у якості обіду для себе приніс смажену жирну курку, добряче змащену гірчицею. Сталлоне його попередив: ти зараз обляпаєш тут все жиром. А він відповів щось на кшталт: не парся, чувак, нічого не трапиться. На що Сільвестр відповів: якщо ти мені забризкаєш штани, то пошкодуєш про це. Тільки-но він це сказав, Річард вкусив курку, і суміш із жиру та гірчиці ляпнула прямісінько на штани Сталлоне. А той, довго не думаючи, впіріщив Гіра прямісінько з ліктя у голову. Після чого поставив продюсеру ультиматум: або Гір, або я. Продюсер, звичайно, обрав Сталлоне, котрий вже який-не-який досвід та популярність мав, а Гіра виставили за двері, так і не давши дебютувати у кіно. Саме тоді Сталлоне став його найзлішим ворогом. І хоч згодом він все ж таки пробився у світ кіно і кар'єра його пішла далеко вгору, він досі не спілкується із запеклим ворогом. І навіть коли Голлівудом почали ширитися брудні чутки про те, що Річард збочений зоофіл і робив із бідною мишею таке, що й в страшному сні не насниться, Гір, відкараскуючись, казав, що це брехня, а чутки розпускає Сталлоне. Однак Сталлоне, схоже, вже давно забув за конфлікт і попросив Гіра не приписувати йому ворожнечу, адже йому на нього байдуже ще з моменту їхньої бійки.